Ви точно маєте дитячу травму, і ось чому. Або як наше дитинство і травматика з нього впливають на наше доросле життя. Сьогодні я хочу розказати вам про дуже важливий момент, який упускається абсолютно всюди, де взагалі-то говорять про роботу із внутрішньою дитиною і так далі. Про це я не чую ніколи, тому хочу освітити це питання для всіх, для тих, хто давно працює з собою, для тих, хто тільки розпочав, для тих, хто на сьогоднішній день вже давно в духовності, медитаціях і практиках, і для тих, хто взагалі-то хоче дізнатись, чому він не може прийти з точки А в точку Б, що йому заважає, і геть не має розуміння того, як же дитинство впливає на доросле життя. Тобто це відео для всіх. Отже, травмою вважається зазвичай в підсвідомості людей, в їх розумінні вважається щось велике і значуще. Наприклад, почалася війна, і війна є травмою. Ми всі з цим згодні. Далі, коли, наприклад, когось зґвалтували, чи побили, чи, не знаю, посадили, як Гаррі Поттера, жити під сходами, то ми такі, окей, це травма, це травма дитинства. Або коли помер хтось із родичів, і дитина проходила цей процес дуже, дуже складно. Або коли було розлучення батьків, і дитина опинилась поміж двох світів, їй треба було якось розуміти, як тепер бути і так далі. То ми такі, ага, так, це травма. Але ми дуже часто не помічаємо, що травмою є і інші події. Ми їх не ставимо в цю категорію через те, що суспільство вважає їх незначущими. Тож сьогодні я хочу цей процес підсвітити, показати, і щоб ми побачили, що ми всі травмовані. Давайте наведу такий приклад, дуже банальний, але, можливо, він буде вам зрозумілим більше з цієї точки. Отже, уявімо, що в нас є дівчина. Дівчина, яка народилась в родині, де є лише мама. Тобто тата не було взагалі ніколи. І тата не було ані під час вагітності, ані під час пологів, ані під час дорослого життя. І ця дівчина не задається питанням, що щось не так, тому що коли вона народилась, в неї є бабуся, в неї є мама, все, що треба, на майданчик вона приходить гратись там. Так, є чоловіки, вона бачить це чоловік, вона бачить чоловіків в книжках, але не ставиться питанням, що повинен бути якийсь там тато. Ні, вона нормально реагує і для неї все окей. Але в якийсь період часу, скажімо, в дитячому садочку, вона бачить, що в її подруг чи друзів є тато. І вони називають його тато, це тато, це мама. І ця концепція тата стає такою більш усвідомленою. Вона бачить, як тата цілують своїх дітей. І вона розуміє, що в неї тата нема. І вона приносить це питання додому до своєї мами і бабусі. Каже: окей, а хто такий тато? А де мій тато? І, можливо, це процес, який відбувається ще в дошкільному віці, як ми зазначили. І мама, вважає, що дитина надто маленька, щоб щось пояснювати. Але це запитання тригерить в ній біль. І вона каже: твій тато взагалі ніхто звати його ніяк, він нас кинув і тебе він кинув, тож забудь про нього і ніколи не питай. Дитина зрозуміла, що це якийсь там незрозумілий для неї процес. Але я хочу, щоб ви побачили одну деталь. Дитина мала цей процес на енергії зацікавленості. Тобто вона не порівнювала себе, скажімо, повністю із подругами, як це можливо відбувалося б в школі, там, в класі другому, ага, цей такий, а я така. Це дитячий садок, де є просто спостереження. Тобто я спостерігаю, що є цей і цей, я вже можу вербалізувати свої спостереження своїм родичам, то я привношу цю енергію зацікавленості. А ну, мама, розкажи, що це. Тобто це такий самий процес, як ця дівчина, наприклад, зробила пізніше і спитала: мамо, а що то зорі на небі? Мамо, а чому взимку нема листя? Мамо, а чому? І ля-ля-ля. Тобто цей процес зацікавленості вона приносить додому, і мама дає на це відповідь. Але на питання про тата мама розізлилась і відокремилась, повернулась і пішла. І дитина відчуває, що це не просто про тата, я викликала це в мами. То вона відчуває себе поганою в цей момент. І це відчуття дуже неприємне. І вона відчуває, що ця тематика відокремлює її від мами. Але з часом дівчина забуває про цей процес і знов щось їй нагадує, можливо, кіно, і, можливо, мультик, можливо, книжка. І вона знов питає маму. І мама знов сердиться і каже: нема в тебе тата, я тобі вже сказала, чого ти мене питаєш? Забудь про нього. Вона читає міміку, напруження, біль, відокремлення, розчарування. Потім ця дівчина питає бабусю, чому мама така, коли я про тата запитала? І бабуся теж тригериться. І вона каже, бо він козел. Він взагалі тебе кинув. Він твою маму кинув. Бачиш, як мама важко працює, щоб тебе забезпечити. Це все через нього. Він винен.
І в цьому випадку ця дитина вже може провести такі заключення, що тематика, що таке зірки, що таке листячко на дереві, не тригерить ані маму, ані бабусю. Але питання тата тригерить. Отже, питання чоловіків – це табу. Питання чоловіків відокремлює мене від єдиної особи, яка є моєю безпекою. Від єдиної важливої особи в моєму житті, окей, від двох, від мами і від бабусі, від яких залежить моє життя. Це не мислення, це відбувається в підсвідомості. Формується коробочка травми. Що таке коробочка травми? Це процес, в який ваша психіка ховає всередину цієї коробочки ту частину, яка була загрозою. Загрозою для конекту із мамою. Частина, яка цікавилась чоловіками, стосунками, цікавилась чоловічою енергією, бо ця дівчина могла спостерігати, як чоловік приводить свою доньку до дитячого садочку і як він з нею спілкується. І як це відрізняється від маминого спілкування. І це було їй цікаво. Але тепер вона не має права цим цікавитись для того, щоб вижити. Травмою стає та подія, яка відбувалась постійно. Тобто, якби дівчина запитала в перший раз і сказала: «Мама, а де мій тато, а хто мій тато?» І мама така: «Ух, ні, нема його, він не існує, він козел», тоді вона відчула б одне. Але наступного разу вона прийшла б і сказала: «Мам, а от тут намальований тато, хто такі взагалі ці тата?» І тут мама б сказала: «Ти знаєш, минулого разу я розізлилась, бо це стригерило всередині мене якісь відчуття. Наразі я розумію, що я погарячкувала, я хочу наразі тобі пояснити, що ж відбулося. Так, твій тато нас покинув, ти маєш право це знати. Не всі такі, як тато. Я намагаюсь зараз попрацювати із собою, зрозуміти, чому я така зла на нього, але це не має відношення до тебе. Ти можеш бачити в дитячому садочку дуже хороших тат. І чоловіки – це частина нашого життя, є жінки, є чоловіки, і бла-бла-бла. Якщо б так відбулося, то травми в дитини б не виникло. Це постійне не задоволення потреби дитини у конекті під час того, що її цікавить в якомусь напрямку. Тобто в цьому моменті мама вирішила не задовільняти потребу дитини, а вирішила через свій біль закритись і відокремитись. І навіть наказати дитину за свій біль. Тому що підсвідомо мама десь вважає дитину причетною до цього. Тому вона може сказати: та це твій батько, ти на нього схожа. Перекладати біль, образу на батька, перекладати на дитину.
І тоді ця травматизація ще глибшає і глибшає і глибшає. І в цьому випадку тоді дитина має посттравматичний синдром. Такий самий, як мають люди, які потрапляли в більш скрутні становища, в аварії чи втрату коханої людини і так далі. Але цей посттравматичний синдром також проявляється, просто прояви його можуть бути не такими зрозумілими, як, наприклад, у людини, яка прийшла з бойових дій. Ці посттравматичні події можуть виникати як в цієї мами. Коли дитина запитала про батька, це для неї посттравматичний синдром. Це травма, яка стукає в її двері. І в неї виникає злість і агресія. Це відповідь на те, що донька торкнулась рани, яка є всередині цієї мами. Так само для доньки в минулому, в майбутньому точніше, коли вона буде бачити пари, які класно спілкуються одним з одним, вона може казати, ха, в них немає конекту, це все показуха. Чи вона може відчувати від своєї подруги зраду, коли вона вирішить вийти заміж, образитись на неї, перестати з нею спілкуватись, бо ця подруга має якесь кохання, і це травматизує цю дитину, вже дорослу жінку в цьому випадку. І це посттравматичний синдром. Посттравматичним синдромом є відчуття якоїсь неадекватності в цьому світі. Всі мають стосунки, всі мають батьків, і тата, і маму, а я не маю. І це посттравматичний синдром, відчуття своєї власної неадекватності, яке було спричинено саме реакцією мами. І ви бачите, що в цьому процесі сформувалась коробочка. В цій коробочці травми лежить та частина цієї дівчини, яку вона поклала в задню кишеню. Частина, яка цікавиться чоловіками і робить їх важливою частиною свого життя, чоловіків і чоловічу енергію. Та частина, яка потребує чоловіків, вона заховала в задню кишеню і каже «ні». Тобто закрила цю коробочку травми і поставила охоронця. Охоронець – це її частина, яка каже «ні, мені чоловіки не потрібні. Чоловіки небезпечні, чоловіки слабкі, чоловіки взагалі-то це щось таке. Якщо мені треба народити дитину, я піду у банк сперми». Але одночасно з цим ця жінка може тяжіти до 50 відтінків сірого. Там, де чоловік шаленіє від жінки, і вона «О, вау, я хочу такого ставлення». Тяжіти до книжок, романів якихось.
Вона може тяжіти до того, що переглядає, як одружуються якісь зірки, і бажати, щоб вони розлучились, і відчувати тріумф, коли вона бачить, що якась наступна зірка розлучилась, розійшлась зі своїм чоловіком. Бо це підтверджує її адекватність, що я правильно створила цю коробочку травми, правильно поклала в задню кишеню ту частину, яка потребує чоловіків, і правильно поставила охоронця спереду. Отже, ви бачите, як формується травма. І я можу вам сказати, що абсолютно всі ми травмовані. Якщо це викликає у вас обурення, це означає, що сам факт «я травмована» робить мене якоюсь неповноцінною, тому я тригерюсь на ці ваші слова. Насправді всі ми травмовані навіть тому, що якщо ви народжені, як я, в лікарні, в якій вас забрали від мами і поклали в пластикову коробочку, ви травмовані. Тому що в найбільш необхідний час конекту із мамою вас забрали і залишили самими. Потім це йде як ретравматизація, коли ваша мама залишає вас в дитячому садочку, бо в пострадянському просторі треба було йти працювати, працювати рано, ще коли дитина маленька, треба було все кидати і йти. І отже, це ретравматизація. Потім, коли від вас йде чоловік, ви відчуваєте ретравматизацію, ви хочете бути завжди з чоловіком і так далі. Тобто, ви бачите, як якісь такі речі, які не вважаються в суспільстві травмою, насправді є травмою. І я за свої 3000 плюс клієнтів не зустрічала жодної нетравмованої особи. Я не зустрічала жодної нетравмованої особи просто серед моїх знайомих. Бо процес травми є частиною життя. Бо ми народжуємось, щоб травмуватись. Я можу навіть це сказати. Це не означає, що я підтримую травматику, побої, неадекватні ставлення до інших людей чи щось таке. Ні. Я лише хочу сказати, що немає ідеальних батьків, немає ідеального дитинства. Прагнення мати ідеальне дитинство є наслідком травми, бо ви хочете бути ідеальною, бо вас сварили за неідеальність. Бачите, як тут все переплетено? Отже, травма є частиною життя, і навіть проходячи через травму, ми розширюємось. Ми стаємо більш усвідомленими, ми більш розуміємо, хто ми є, ким ми хочемо бути, куди ми хочемо рухатись. У всьому чорному є біле, у всьому білому є чорне. Тож, я хочу лише сказати, що травма є частиною нашого життя. Ми всі травмовані, якщо ми хочемо, а всі ми підсвідомо прагнемо до інтеграції. Бо я використовую в своєму методі роботи із підсвідомістю метод 3І. Я створила цей метод як глибокий метод роботи із підсвідомістю, саме із травматикою в тому числі. Є середня І, яка є інтеграцією. Я наразі замінюю слово «пропрацювати», на слово інтегрувати, тому що пропрацювати має енергетику відокремити. Я хочу, щоб це закінчилося, я хочу це прибрати. А інтеграція, я хочу це всередину себе, я хочу це мати, я хочу знов мати цю частину себе, дістати її з задньої кишені і побачити її потреби, побачити потреби цієї частини, яка каже, я хочу чоловіків, я хочу безпечних чоловіків, я хочу мати чоловіків і одночасно не кидати себе. Тому що наслідком тієї травми, про яку я зараз вам казала, є такий процес. Або я з чоловіком, і тоді мені доводиться кидати себе, ту частину, яка захищає мою травму, або я без чоловіків, і мені доводиться кидати іншу частину себе, яка каже, що насправді то мені чоловіки потрібні. Тож травма є в кожного. Травматика є шансом розширення себе, інтегруванням себе і володінням наново всіма частинами себе. Це процес зцілення, це процес розширення. Отже, наразі які ми можемо зробити висновки? Всі ми травмовані, це є частиною життя. При цьому ми не підтримуємо якийсь аб'юз чи погану поведінку. Навпаки, я працюю, вкладаю в своєму житті все в професійному житті, щоб люди ставали більш усвідомленими, щоб вони інтегрували свої травми і, отже, не тригерились, як та мама із прикладу, на своїх дітей і давали своїм дітям більш усвідомлене, більш нетравмоване життя. Життя, в якому вони можуть розквітати одразу і втілювати свій потенціал. Бо, звичайно, кінцевим результатом, якщо можна взагалі слово «кінцевий» в нашому всесвіті використовувати, бо все є нескінченністю. Отже, цей кінцевий результат, давайте все ж таки мати це слово в цій розмові, є не те, що ми не маємо травм взагалі, а те, що ми можемо процес травматики використовувати на користь собі. Ми можемо приходити до того, що розкриття потенціалу є більш легким процесом. Все менше і менше перепон є у розкриття свого потенціалу. І коли ми цей процес з вами пройдемо, для наступних поколінь вже не буде цієї травматики. Уявіть, що народжується дитина, яка не травмується об своє дитинство, не травмується об свою родину. І вона одразу знає, який в неї є потенціал, як його розкривати, як рухатись в цьому напрямку. Уявіть, яким є наповненим її життя. Звичайно, в неї будуть інші челенджі, але цей процес вже вийде на геть інший рівень. Це те, куди ми з вами прямуємо. Сподіваюся, що ви теж хочете туди прийти.
Отже, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, мені дуже важливо бачити, чи така глибока тема цікава моїм глядачам. Ви також можете безкоштовно продовжувати досліджувати тематику травм і перейти в мій додаток, який називається bugela.club. Ви можете його завантажити в Apple Store, на Google Market, зареєструватись там і побачити там курс, який називається «Сімейна динаміка». Це безкоштовний курс, який допоможе вам зрозуміти, а які травми були в вашому дитинстві, а як взагалі проходило ваше дитинство, а що за фігури батька і мами у вас всередині є, бо ми сприймаємо своїх батьків якимось чином, зазвичай не таким, яким вони є насправді, і наше сприйняття також є дуже важливою частиною розуміння, усвідомлення себе. Отже, ви пройдете цей курс, і вам стане більш зрозуміло, що з вашого дитинства ви перетягнули в ваше життя, і як ваше дитинство впливає на ваше життя. В моєму прикладі я вам чітко навела, що ця жінка може не мати стосунків в дорослому житті через те, що вона травмована і приховала взагалі свою необхідність мати ці стосунки. Вона може бути дуже незалежною, вона може бути дуже забезпеченою, але нещасною через те, що підсвідомо хоче стосунків, але не може їх собі дозволити. Або навпаки, вона може бути дуже самотньою, прагнути стосунків, але в неї ніяк не виходить ці стосунки втілити в житті. Це теж може бути наслідком цієї травми. Отже, подивіться цей курс для цього розуміння. Також наразі у вас є можливість побачити конспект до цього уроку, назвемо його урок. Ви можете побачити конспект з окремими тезами з цього уроку, що вам схематично буде краще зрозуміти, тому що є люди, які сприймають інформацію, коли вони дивляться на щось, є люди, які сприймають інформацію через звук, є люди, які сприймають інформацію тактильно. Тож роздрукуйте ці тези, перечитайте їх декілька разів, потримайте їх в руках. Справді, ваша психіка може працювати в такий спосіб, що, потримавши їх в руках, ви можете краще їх збагнути. Не просто так, так, це так, я згодна, а збагнути, взяти їх всередину себе. Також є додаткова можливість в зошиті попрацювати додатковому щодо цього уроку. І в цьому зошиті є одна дуже проста вправа. Напишіть, як ви прослуховували це відео, який був ваш досвід прослуховування цього відео. І дивіться, як треба виконати це завдання. Я вам наведу два приклади, як не треба і як треба. Як не треба. Я дивилась це відео, так я цілком згодна, всі ми травмовані, так, я теж травмована, побачила, що в мене є травми, але не згодна з цим розумінням, що ми рухаємось кудись, де ми будемо розкривати свій потенціал, бо вважаю, що не у всіх є потенціал.
Це неправильне виконання цієї вправи. От правильне виконання цієї вправи. Коли я дивилась це відео, я відчула тиск в грудях, коли Світлана сказала, що всі ми травмовані. Мені дуже неприємно визнавати, що ми травмовані. Коли я це зрозуміла, запитала себе, чому. І тоді я зрозуміла, що травмований дорівнює слабкий, слабкий дорівнює не виживе. Тож умова виживання для мене – це бути сильним, а визнання себе травмованим є визнанням себе слабким. Тоді я не виживу. Я зрозуміла цей конфлікт. Я побачила, що всередині мене прямо є це відторгнення визнання себе такою. А я ж тоді не зможу розвиватись. То я відчула це, і я дуже хотіла би з цим попрацювати, тому що сама наразі відчуваю, що не знаю, як це робити. От це правильне виконання цієї вправи. Зробіть це для того, щоб під час прослуховування якомога глибше занурюватись у свій світ і відчувати власні почуття, які є вашим маячком, куди вам рухатись. Тож все, що я кажу, викликає якісь відчуття. Тож зазначте їх в цьому єдиній вправі до цього відео. Також, будь ласка, в коментарях поділіться тим, які у вас є травми, які ви вважаєте наразі заважають у вашому дорослому житті, і ви б хотіли їх пропрацювати. Ви можете навіть зазначити цю травму після виконання вправи. В мене є травма, визнавати травму травмою. І напишіть мені в коментарях, або я дам вам відповідь саме в коментарях, або я зніму додаткові відео, коли побачу якусь динаміку в моїй аудиторії, що є ось такі травми, які люди хочуть пропрацювати, інтегрувати, так, і покращити своє життя. І я тоді спрямую свою енергію на те, щоб створити для вас ролики, які допоможуть це інтегрувати. Отже, напишіть, із чим ви зараз стикаєтесь в своєму житті, яка у вас є або травма, або проблема, яку ви ніяк не можете збагнути, зрозуміти, звідки ростуть ноги. Тож напишіть мені в коментарях, а я вже подивлюсь, або дам відповідь, або зніму окреме відео. Отже, я вам дякую за те, що ви пірнули в глибини власної підсвідомості, подивились всередину себе і готові рухатись далі. Ми зустрінемось з вами у наступному відео.